Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Хештег «Візитівка Яроша», численні анекдоти, фотожаби. Такою була відповідь українських користувачів інтернету на появу інформацію про причетність Дмитра Яроша, лідера правого сектору, до розстрілу у Слов'янську. В ніч з 19 на 20 квітня у Слов'янську зчинилася стрілянина на одному із блокпостів, під час якої загинуло троє осіб і одна людина була поранена. Одразу ж російські засоби масової інформації заявили про причетність до цієї події лідера правого сектору Дмитра Яроша, начебто на місці розстрілу знайшли візитівку Дмитра Яроша. Правий сектор, звичайно ж, спростував цю інформацію, а Міністерство закордонних справ Росії розповсюдило заяву, де назвало неприпустимими дії правого сектору на сході України. Як я вже сказав, на місці вчинення злочину стрілянини було знайдено візитівку лідера правого сектору. Одразу ж ця візитівка Дмитра Яроша стала популярною серед творців фотожаб. Я пропоную зараз подивитися серію фотожаб, на яких зображена ця візитівка. Причому цю візитівку знайшли в згорівших та розстріляних авто. Насправді автори фотожаб у такий спосіб, створивши серію фотожаб, дають відповідь на пропаганду, російську пропаганду, яка одразу ж розігнала цю тему по всіх засобах масової інформації. І поява такої кількості фотожаб свідчить про те, що українці все ж таки з іронією і з гумором ставляться до російської пропаганди. Шкода, звичайно, що там загинули люди, але із того факту, що трагічного факту, який стався у Слов'янську, російська ідеологічна машина намагалася витиснути все. І тому правий сектор, от ви бачите зараз, ця візитка правого сектору є в руках усіх героїв і кіношних, і політичних героїв, і Володимира Путіна, і Віктора Януковича, а також підкорювачів космосу. Тобто ситуація з цією візиткою взагалі дійшла до абсурду, а хештег «Візитка Яроша» стала найпопулярнішим, хештег став найпопулярнішим у Твіттері і в соціальних мережах. Одразу ж у соціальних мережах з'явилася маса Дуже таких влучних зауважень, дуже коротких речень з приводу цієї візитівки Яроша. Люди насміхаються над російською пропагандою. Зацитую найвдаліші, як на мене, жарти. Будете розраховуватись готівкою? Ні, візитка Яроша. Візитка Яроша допомагає від зглазу, псування, приносить кишмиш і няш-мяш. Абітурієнти цього року можуть не складати ЗНО, якщо у них є візитка Яроша. Навіть не знаю, що з цього більше диво – благодатний вогонь в Єрусалимі або візитка Яроша у Слов'янську. На затонулому підводному човні «Курск» була знайдена візитка Яроша. Біля місця падіння Тунгуського метеорита була знайдена візитка Яроша. Російські вчені в Антарктиді знайшли секретний німецький бункер. Двері були заблоковані, але старий термінал прийняв візитку Яроша. Ось така була реакція користувачів мережі на цю інформацію і на російську пропаганду. А тим часом журналістка Соня Кошкина пише в своєму фейсбуці: «Ровно 10 дней началу событий в Славянске. Антитеррористическая операция была объявлена 13 апреля, 15 подтвердил Турчинов. Сегодня 22-е. Воз и ныне там. Россияне полностью контролируют город, перманентно совершают набеги на окрестности, тот же Краматорск. И жизнь их, в общем-то, прекрасна. Стесняюсь спросить, так и надо?» Пише Соня Кошкіна на своїй сторінці у Фейсбук. Журналіст, шеф-редактор інтернет-видання «Цензорнет» Юрій Бутусов на Фейсбуці пише про ситуацію, яка зараз складається в Слов'янську, взагалі з подіями розстрілу 20 квітня. По данным источников «Цензорнет», среди жителей Славянска в бою между конкурирующими бандами криминальных авторитетов ночью 20 апреля убито трое местных жителей, охранников блокпоста и трое зеленых человечков. Еще два человечка с огнестрельными ранениями находятся в отделении травматологии, хотя рядом хирургической городской больницы Славянска. Планируется их эвакуация. Российские СМИ обвинили в нападении правый сектор, не предоставив, однако, никаких весомых доказательств. Однако без всяких усилий со стороны каких-либо организаций обстановка остается напряженной. В городе каждую ночь продолжаются перестрелки между бандами, поскольку террористы раздали населению сотни стволов огнестрельного оружия, в том числе автоматического. Славянск остается одним из основных центров наркоторговли и одним из самых криминогенных очагов на территории Донецкой области. Вчора ж керівник Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров зажадав від української сторони відведення військ з Донецької області, а також виконання домовленостей, які було досягнуто 17 квітня у Женеві. Зокрема, йдеться про те, що в регіонах, східних регіонах має бути проведений референдум щодо федералізації, а також відведення військових з території Донецької області. Крім того, ухвалення нової конституції або початок нового конституційного процесу. Після цієї стрілянини 20 квітня Сергій Лавров заявив про те, що українська сторона не виконує своїх зобов'язань. Водночас українська сторона звинуватила росіян у провокації, в тому, що представники спецназу, російського спецназу діють і в Слов'янську, і в Краматорську. Вчора ж і сьогодні ситуація і в Слов'янську, і в Краматорську залишається напруженою. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційне сопротивлення», на своїй сторінці в Facebook написав про те, що і надалі екстремісти на Донбасі готуються до здійснення нових провокацій, які мають на меті дестабілізувати ситуацію в регіоні. В частности, в Краматорске экстремисты объявили о всеобщей мобилизации местного населения под предлогом якобы готовящегося прибытия в город колонны автобусов с представителями правого сектора. В настоящее время по Краматорску курсирует автомобиль с громкоговорителями, через который горожан призывают мобилизоваться и дать отпор наступающим бандеровцам. По нашим данным, в Славянске готовятся к отбытию в Краматорск отряды боевиков для усиления местных сепаратистов. Не исключаются новые диверсии с жертвами среди местного населения, совершенные сепаратистами с попыткой выдать их за акции правого сектора, пише Дмитро Тимчук, це керівник групи «Інформаційне сопротивлення». Тим часом Борис Вишневський, депутат Санкт-Петербурзьких законодавчих зборів, в своєму блозі на «Эхо Москви» написав про те, що він як ніколи погоджується зі словами Сергія Лаврова, який закликає припинити безчинства на сході України. Але, як пише Борис Вишневський, спасти от беспредела на юго-востоке Украины Россия могла бы очень просто. Достаточно было бы отозвать спецназ в масках и без опознавательных знаков и дать мирным сторонникам федерализации, це в лапках, команду на выход из захваченных административных зданий. Но вместо того, чтобы честно признать то, в чем в мире и так почти никто не сомневается, российский министр иностранных дел продолжает рассказывать сказки, пише Борис Вишневський на своєму блозі на «Эхо Москви». Володимир Мілов, політик, також на «Эхо Москви» в блозі пише про те, що відбувається на Донбасі. І він доходить до висновку, що насправді ті, хто виступає за приєднання Донбасу до Росії, не є ніякими росіянами, і тим паче людьми, які там прагнуть стати росіянами. Він пише про те, що ще за часів студентства у нього були однокурсники, які походили з Донбасу, і вони завжди себе ідентифікували як українці. «Не надо втравливать мою страну Россию в ваш внутренний конфликт», пише Володимир Мілов. Вы подарили Украине неимоверно коррумпированный и неэффективный донецкий клан. А теперь, когда возмутившийся народ остальной Украины его сверг и ваших земляков от власти отстранил, некоторые из вас бегут просить защиты у России. Нет уж, ребята, не втравливайте в это мою страну, разбирайтесь там сами. Вы не русские. Мы все помним, помним, как вы стремглав бежали от нас 20 лет назад, обзывая русских последними словами и голосуя за незалежность. Вы что, думаете, вам позволено вот так вот бегать туда-сюда, в зависимости от обстоятельств, втягивая мою страну, Россию, в разнообразные нежелательные и опасные игрища, только потому, что у вас не получилось сделать из Украины один большой филиал Донецка? Ось так пише в своєму блозі Володимир Мілов, політик. Юрій Романенко, політолог, на своїй сторінці в Фейсбук пише, що на прикладі проблеми Донбаса дуже легко побачити, скільки у нас, як він пише, дурачков. За последние дни я прокачал две принципиально противоположные темы по Донбассу, и что мы увидели? Первое. Когда я пишу, что нужен референдум, чтобы отпустить Донбасс и забыть о нем на время, как о страшном сне, то начинается сразу вопить, что там миллионы патриотов, которые томятся в неволе и ждут только рыцаря на белом коне, который спасет их. Короче, спасет от кого-то. Второе. Окей, давайте проведем антитеррористическую операцию по всем правилам. Сразу находится приличное количество других дурачков, которые кричат в духе: как можно осуществлять насилие? Как? Если там половина не поддерживает существующее правительство. Из этого можно сделать несколько выводов, пише Юрий Романенко. А. Ничего принципиального делаться не будет. Б. При таких условиях Донбасс мы потеряем. В. Можно пренебречь мнением жителей Донбасса, исходя из планирования дальнейших перспектив Украины, потому что мы их все равно потеряем. Логічно? Питає Юрій Романенко. Ну, очевидно, логічно. Щодо рицаря на білому коні, з'являлася інформація упродовж цих вихіднів про те, що Віктор Янукович збирається повернутися на схід України, навіть називалися дати 19, 20, 21 квітня, що, мовляв, він може з'явитися то в Донецьку, то в Луганську, то в Маріуполі. Навіть говорили про те, що він має приїхати до Криму. Однак ця інформація не підтвердилася. Вчора лише з'явилася заява Віктора Януковича, яка була розповсюджена інформаційним агентством ІТАР-ТАСС, про те, що колишній президент України закликає нинішнє керівництво України відвести війська з території Донецької області і повернутися до питання федералізації, до питання проведення референдуму. Нагадаю, що свого часу спікер парламенту Олександр Турчинов заявляв про можливість проведення 25 травня в східних областях і загалом в Україні референдуму щодо державного устрою, майбутнього державного устрою України. Йдеться про те, чи буде Україна унітарною чи федеративною державою. Однак на тепер, на сьогодні жодного рішення щодо проведення такого референдуму не приймалося. Ну і в Росії розгортається конфлікт між Волочковою та Валерією. Анастасія Волочкова, балерина, обізвала Валерію та Йосипа Пригожина, її продюсера, політичними проститутками. Мається на увазі підтримку Валерії і Йосипом Пригожином дій Володимира Путіна у Криму, анексії півострову. Навзаєм Валерія та Пригожин звинуватили Анастасію Волочкову в тому, що вона, мовляв, поступає не патріотично і, мовляв, не по-партнерськи, не так, як мають поводитись між собою росіяни. Анастасія Волочкова в своєму ЖЖ написала про те, що відбувається між нею, Валерієм та Пригожиним, та й загалом в російському суспільстві. Есть люди, которые думают, что сейчас они попляшут под дудочку власти, в контексте что-то заработают. Они не думают о том, что направление ветра власти может измениться, или им могут дать другие установки. И эти люди потеряют свое лицо, которое, возможно, никогда и не было. Эти люди для меня глупые, неумелые политические проститутки, пише Анастасия Волочкова. Если моя точка зрения кому-то не нравится, обращайтесь в суд. Я и мой адвокат Александр Добровинский готовы достойно ответить на все вопросы. Кому-то нужна война, злость, ссоры, конфликты. Таким людям на ком-то нужно сосредоточить свою злобу. Не всем и не всегда приятно слышать правду, пише Анастасія Волочкова і пише про те, що вона готова захищати свою честь через суд і подавати зустрічні позови до тих людей, які звинувачують її у тому, що вона начебто комусь там продалася або зрадила інтересам Росії. Тим часом в Росії сьогодні розглядається законопроект, відповідно до якого популярні блогери будуть прирівняні до засобів масової інформації. Мається на увазі ті блогери, у яких є понад 3000 читачів, відтепер будуть входити в окрему категорію. Як повідомив голова комітету з інформаційної політики Олексій Митрофанов, такі блогери, очевидно, будуть проходити реєстрацію у державних органах влади. Сьогодні Держдума має в третьому читанні розглянути цей законопроект. Між іншим, він проходить через так званий антитерористичний пакет. Ось такий спосіб Росія бореться з терористами за клавіатурою. Я сподіваюся, що в Україні такої боротьби вже не буде, хоча була спроба повернутися до таких же абсолютно умов. На цю хвилину у мене все. Зустрінемося з вами вже о 15:35. Я розкажу, чим жила блогосфера. Гарного вам дня. До зустрічі.